Дня. Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі пробуджених, просвітлених і тих, що в процесі, тих, хто хоче знати про себе трошки більше, тих, хто хоче розуміти ситуацію трошки краще, для тих, хто слухає свою інтуїцію і, можливо, трошки заблудився. Так, попросилася темна колода. І коль темна колода попросилася, на дні колоди туз жезлів, буде якийсь рух. От я хочу запитати, <clears throat> дівчатки, що уходить з життя і що приходить, що себе віджило, і що буде пробуджуватися. <clears throat> Так, давайте кожен подумає про себе, поки тасую колоду. Благодарна вам за лайки, підписки, коментарі. Благодарна вам, дівчатки, за донати. Мені дуже-дуже приємно, чесно. Ви в мене найкращі. Я рада, що я притягую, як я просила, <laughs> адекватних, життєво устойчивих людей, тому що разом ми з вами ростемо. І нехай це буде на благо. Давайте подивимося. Ви прям робите, мій кожен день робите щасливішим. <clears throat> Поїхали. Давайте подивимося, хто ви. Хто ви наразі? Так, що уходить назавжди з вашого життя? І що вривається в життя і буде розквітати. На дні колоди дев'ятка кубків. Це карти в мене просто, начебто складаю їх тільки я. Дев'ятка кубків каже про життєве наповнення якесь, про любов до життя. Так, хто у нас ви? Поїхали. Ви у нас умеренность. Так, добре. Ви у нас людина, яка, в принципі, гармонійна людина, яка вміє тримати емоції, навіть якщо вони з неї вириваються, випльоскуються, от ви можете стриматися по карті уміряності. Тобто ви володієте своїми емоціями. Так, п'ятірка жезлів каже про те, що це якесь протистояння. Але на цій колоді, подивіться, ви вже заморилися щось відстоювати, ви не хочете конфліктувати, ви не хочете щось рвати на собі волосся і щось комусь доказувати. Ви просто от, ну, прийняли чоловіче мнення, послухали і вирішили зробити по-своєму. І тим самим ви йдете у сонце. Тобто був якийсь період довгенький, коли ви, можливо, щось проясняли. Але зараз, саме зараз, ви хочете ясності, ви хочете щось закінчити, просто, можливо, навіть відстранившись від конфлікту, і ви хочете ясності. Далі, що уходить?
По справедливості, дівчатки, уходить якийсь король жезлів, з яким вам було дуже-дуже-дуже важко. За якого, можливо, ви брали обов'язки, можливо, ви все <clears throat> вирішували сама. Король яскравий, харизматичний, сексуальний. По справедливості, по страшному суду, можливо, ваш офіційний чоловік. Можливо, зараз у вас із ним якісь офіційні разбирательства, развод, делёжка майна, делёжка дітей, в тому числі. Чомусь пішло, останнім часом дуже багато про дітей йде. От буду зараз говорити. Делёжка дітей, делёжка майна, делёжка якихось от матеріальних цінностей. І навіть якщо це не чоловік законний, то це якийсь партнер, начальник і так далі і тому подобне. І через це вам дуже важко. І ця важкість від вас уходить разом з цим королем. Давайте будемо дивитися, що ще від вас <clears throat> уходить. Так, дев'ятка кубків. Перевернулася, дівчатки, вона так і пішла на дні колоди. Тобто від вас уходить <clears throat> через цю тяжесть неуміння радіти життю. От що начебто все є, але за рахунок того, що дуже багато на себе ви набрали зайвого, ви не могли порадуватися спокійно життю. Так, король мечів, той же король жезлів, уходить від вас, відстраняється, закривається від вас. І якась із ним, тим самим, що він закривається, ви розумієте, що ви можете рухатися далі. Далі, що ще від вас уходить? Якісь проекти з цим чоловіком також вас покидають. Можливо, ті, які вас не влаштовували. Що ще від вас уходить? Четвірка кубків, карта, як дев'ятка кубків перевернута, карта того, що ви не насолоджуєтеся життям, що ви от просто проживаєте, як день сурка, як я кажу. Проживаєте кожен день як один і той самий. Просто одне те саме, одне те саме. Нічого не в радість, немає енергії рухатися, немає смаку життя. І з цим ви прощаєтеся, вісімка кубків, прощаєтеся. Прощаєте з якоюсь, те, що було вам роботою, з якимись ситуаціями, де ви реально тяжко вкладували. Угу. Що ще від вас уходить? Перевернута зірка. Уходить те, що ви відкладали якісь свої бажання, дівчатки. Що ви відкладали якесь своє обнулення, якийсь новий початок відкладали. Так. І сімка мечів, уходить від вас предательство. Нехай так і буде. Уходить предательство, закінчується якийсь процес, коли ви не жили своє життя, коли ви не виконували свої мрії, можливо, виконували чужі мрії, розумієте? І обнуляється, і починається новий початок. Що ще уходить від вас? Коли ви не могли насолоджуватися життям. Уходить від вас, коли сила була на чужій стороні.
І паж жезлів. Ну, цей чоловічок, той самий король жезлів, паж жезлів, цей чоловічок у вас виходить. Так, на дні колоди принцеса, жриця, дівчатка, верховна жриця. Тут ви починається, начебто, ви, от я так покладу, начебто з цим самим ви приобретаєте якусь мудрость. Розумієте? Далі будемо дивитися, ви накаплюєте опыт, ви розумієте, куди ви будете далі проєктувати свою енергію. Їдемо далі. Що приходить в наше життя? В наше життя приходить. Так, <clears throat> ще раз повторюся. Приходить якесь наповнення після. От ви як таке почуття, начебто ви дочекалися, коли схлопнуться історії із розбитими серцями, із ілюзіями. Розумієте? Коли ви в ситуації зависання, коли життя проходить мимо вас. Що ще приходить до вас? Що ще до вас приходить? Так, дівчатки, до вас приходить, нарешті до вас приходить шанс. Але вам треба зробити вибір у свій шанс. До вас приходить стан, коли ви вибираєте, або ви залишаєтеся отут в отчаянні, в безресурсності, в небажанні жити, небажанні проживати життя, небажанні насолоджуватися життям, або ви йдете в королеву пентаклів. Тільки треба вибрати. Двойка пентаклів каже про те, що ви якийсь час ви ще повагаєтеся, брати чи не брати, іти у проявленість чи не йти. Гляньте, яка вона класна. Людина, яка насолоджується життям, яка при всьому, яка на своєму троні. Так. Так, після повної безресурсності, після всіх возможних тяжестей, які ви були пережити по праву, зрозуміли мене, ви починаєте йти в свою імператрицю. Ніхто не каже, що це буде легко, але вам кажуть, що вам треба зробити хоча б крок. Ви розумієте, що ви заморились конфліктувати. Ви хочете ясності. Далі, що ще приходить у ваше життя? Так. Паж мечей. До вас приходить якась, от до вас починає приходити якась ясність. І з королем пентаклів, напевно, за цим чоловіком, я думаю, не паж лицар пентаклів, з цим чоловіком ви робите вибір. Карта закохані, аркан закохані, старший аркан, це не тільки про вибір у любові, це про вибір між серцем і розумом. Розумієте? І ви розумієте, що треба зробити цей самий вибір. Ви розумієте, що досить сидіти у страхах, що досить накручувати, що треба просто жити своє життя. Карта свята, карта сім'ї, карта стабільності.
Що ще приходить у ваше життя? Це займе якийсь період, я вам відразу кажу, вам не буде так легко, як хотілося би. Шістка мечів каже про те, що ви виходите нарешті, ви виходите, гляньте, скільки карт уже ми поклали, скільки ви виходите із тяжкої ситуації і ставите крапку на ній. І що ми отримуємо тоді? Королеву пентаклів, стабільну, десятку кубків, дівчатки, да, десятка кубків, карта щастя, карта свята, карта благоденствия, стабільності фінансової. Так. Знову ж повторюється, дуже багато будете перекручувати в голові, згадувати будете п'ятірку кубків, те, що ви вже колись опеклися, розумієте? Можливо, ще будете трохи закриватися. Але врешті-решт десятка мечів поставити на цьому крапку. Зрозуміли мене? Оцей період буде у вас якийсь такий волнообразний переход, але це нічого страшного. З цього ви винесете свій урок. Так, айс жезлів. У вас буде дан шанс. Дуже багато блоків, дівчатки. От дуже багато щось вам начебто аж заважає. Зараз я запитаю ще. Хочете рухатися, щось заважає, ваші власні страхи. Що заважає рухатися? Дівчатки, мужичок заважає вам рухатися. Можливо, буде повертатися, приходити, диявол, залежні стосунки, співзалежні стосунки. Розумієте? Паж Пентаклів, можливо, діти. <clears throat> Можливо, у вас власні діти. Але все одно ж, як би вам не було важко, дівчатки, ви дивіться сюди, я вам зразу кажу. Як би вам не було важко, це будуть якісь емоційні качелі, ви повинні бути готові, але ви повинні розуміти, що в кінці кінців все одно цьому ПРИЙДЕ крапка. І ви підете в абсолютне обнулення, в закінчення цих стосунків, смерть і нульовий аркан. Ви підете в обнулення цих стосунків, ви підете в щось нове, де ви будете прекрасною, де ви будете коханою, де ви будете наповнюватися, де ви будете радіти життю. Так, де ви почнете діяти як людина, яка любить і яку люблять. Так, двійка жезлів. Тяжко відпустити старе, а треба рухатися. Оце ось сама головна причина. Вам треба прийняти це рішення. Розумієте? Дуже багато емоційних колебань. Давайте візьмемо вам <clears throat> підказку. Прямо ж цей період у вас буде непростий. Але так як є, також ви ж розумієте, що, мабуть, ви такі в мене добродушні, не хочу сказати м'якотілі, але дуже багато переживаєте за те, що подумають інші. Дуже, дуже жалієте людей, які навколо вас. Як себе поводити для того, щоб ситуація розрішилась максимально благоприятно для вас? Прощай старое, здравствуй новое. Вы прошли определенный этап. Теперь начинается новая жизнь, которая будет еще лучше. От вам про це й кажуть, що треба рухатися далі. Життя – це рух.
Связь с природой, пребывание на свежем воздухе омолодит и вдохновит вас. Хто не практикує, просто, дівчатки, сходіть на природу, відпочиньте на природі, просто сходіть у ліс, просто от вийдіть на 15 хвилинну прогулянку, чи просто сама. Подихайте, послухайте, як птички співають, як вітер шумить. Ви так наповнитеся після оцих всіх страждань. І день народження, ви як начебто переродитеся, ви розумієте? Свою відповідь ви також отримаєте в день народження. Але, дівчатки, до цього всього у вас йде етап, коли ви повинні переключити фокус уваги на себе. Ви повинні попрощатися із старим, ви повинні набратися позитиву від землі, від природи, від того, що вас наповнює. Хтось, можливо, читає, хтось, можливо, малює картини, хтось, можливо, ну, от неважливо, ви самі знаєте, як ви повишаєте свої вібрації. І тоді ви начебто переродитеся, розумієте? Так. Нелегкий розклад, згодна. На себе не натягуємо те, що не ваше. Відчуваємо розклад. Приймаємо інформацію тільки во благо для себе. Я вас благодарю, обіймаю, і ви в мене найкращі.